Три години автівкою від Дніпра. І ось ми вже в дванадцяти кілометрах від лінії зіткнення. Тут порожні вулиці, по яким іноді проїжджають цивільні автівки, навколо зруйновані кабами будівлі. А тишу безперервно розривають звуки вибухів. Вони лунають то здалеку, то здається, що зовсім близько. В небі летить ворожий розвідувальний дрон. Так зустрічає нас Новопавлівка.
Ну, ось центр у нас розбитий. Все. І мельниця, і школа, і поліклініка, кафе, торговий центр побите здорово.
І це ж над вами, да, постійно свистить?
Ну, це ж воно тут летить туди, все чуть, як воно свистить.
Пані Наталія та пан Володимир були першими, хто трапився нам на шляху. Подружжя зізнається, жити тут страшно. Проте грошей, аби виїхати, просто немає. А тут господарство. Кури, качки, корова, ще п'ять котів і дві собаки. Куди ж їх кинути?
Коли перві каби прилетіли і почали літати з періодичністю через день, то вже підходило це время, що п'ять часов, тебе починає зжимати всього. Потім от затишшя трохи було. Це ми казали, затишшя перед бурею, то що вже жде, що ну, воно должно що то бути. Ну, а зараз страшно. Ну, все одно. У нас трохи шихви попіднімало, ну це по сравненню з тим, що у людей, це чепуха.
Саме перше з усього, я виїду, де мені жилье дадуть? Де? Жилье мінімум десять тисяч на місяць. У нас пенсія по три. Все. Виїжджаю, дають жилье буквально на три-чотири дні. Далі шукай.
На іншому краю села мешкає родина Юрченків. З невеличкого будинку до нас невпевнено виходить жінка. Це Ірина, і вона матір трьох дівчаток. Зізнається, місяць тому вже виїжджали, проте повернулись, ледь не з порожніми кишенями.
Ми вже їздили, там ай, таке красиве, ну, дом такий красивий. Зробили, ми поїхали туди, там ні печки нема чим топити. Ну, отак вони людей обманюють, ну, куди їхати. Вони так, е, ну, виставили, ну, красиво там, три кімнати, а там вікна полопані. Що я получаю? три тисячі вісімсот на всіх, де я буду жити на них, на ті три тисячі вісімсот. Мені дзвонили, кажуть, щоб виїхати, а куди, не знаю. Ну, якщо б е, зробили б евакуацію серйозно, щоб виїхати, тоді б я, може, і виїхала б, може б. А так, поки нема, держуся ще. Багатьох, кого я знаю, тут я ще з дітками теж. А так, Наче вроді нормально ще.
Наразі у Новопавлівці залишається вісімдесят вісім дітей віком від нуля до вісімнадцяти років, а це п'ятдесят сімей. Діти, якщо і навчаються, то дистанційно. Тим часом Ірина нам показує свою донечку Марійку. У свої два дівчинка вже не реагує на канонади вибухів.
А я раз була і спугалась, мало ли, воно так прошелестіло. А ця бігає.
Всі як один нам зізнаються, бояться невизначеності. Поїхати незрозуміло куди, витратити останню копійку і у результаті залишитися ні з чим. А тут, хоч і небезпечне, але таке звичне життя.
Це наші качки, кури, тут все наше хазяйство, те, що залишилося. Оце курочок двадцять штук і кочок двадцять п'ять штук. Все, оце таке хазяйство маленьке. Всі продукти є, нам дають гуманітарку. Гуманітарка дуже хороша, ми ось отримали на чоловіка по ящику, дуже хороша. Там і шампунь, і крупи, всякі, все, все, що треба, все є. О, і поперед давали, о, все в нас, магазини працюють, аптека працює, все в нас працює. О, є де що купити, о, надобності нема. Нова пошта працює, за світ є де заплатити. Укрпошта приїжджає з району.
Скільки місцевих наразі виїхали, сказати важко. Невідомо й де знаходяться люди. Адже Новопавлівка, яку щодня знищують російські каби, і досі не має статусу зони бойових дій. Це означає, що евакуйовані жителі не отримують статус В П О, не заносяться в офіційний облік та, головне, не отримують допомогу. І про це вже кричить місцева влада.
У нас повністю розбите село вже кабами, пошкоджено більше ста будинків, пошкоджено всі адміністративні будівлі, всі буквально, школа розбита, там сільгосппідприємства. Була позачергова сесія, на якій ми звернулися до Міністерства розвитку території і громад з проханням включити нашу Новопавлівську громаду до зони бойових дій. Зараз ми знаходимося на території, яка по, по постанові Кабінету міністрів відноситься до зони можливих бойових дій, а ми попрохали, щоб в зону бойових дій. Максимально швидко ми отримали відповідь від Міністерства розвитку території громад, з якого ми зрозуміли, що вони навіть самі зверталися ще сімнадцятого січня до військових адміністрацій, але Дніпропетровська військова адміністрація залишила все як є.
Наразі у громаді триває добровільна евакуація, а її очільник Микола Гаврилов та шістнадцять депутатів склали свої повноваження. Це їхній протест.
Але люди виїжджають самі, ніяких сигналів, ніяких. Тобто військова адміністрація робить вигляд, що, знаєте, воно якимсь розсосеться, да? Що люди, мабуть, що самі всі виїдуть і їм не, не потрібно буде брати на себе відповідальність.
На те, що Новопавлівку критично необхідно внести до зони бойових дій, нарікають і волонтери-евакуаційники.
Ми е, зі своєї позиції е, написали пост, про, публічний пост про Те, що ми закликаємо оголосити обов'язкову евакуацію, але ми, ми в цьому покладалися тільки на свою експертність, да, внутрішню, не опитували місцеве населення про це, але дуже багато відгуків і під цим постом, і дуже багато репостів, і місцеві люди підтримали це, вони також вважають, що це необхідно. Для людей важливо розуміти, що їхні, в їхньому регіоні оголошена евакуація, що вона відбувається, що вона організована, що вона впорядкована, і люди, поїхавши, будуть мати змогу долучитися до державних програм розселення, до відвідати транзит, отримати допомогу, поїхати далі в якесь місце, де їм е, довготривало можна буде знаходитись.
З початку дві тисячі двадцять п'ятого року російські війська наблизились до Новопавлівки на чотири кілометри. Лінія зіткнення щодня все ближче до Дніпропетровщини. А деякі військові експерти взагалі кажуть, що саме цей населений пункт – чергова ціль армії Р Ф. Звертаємось до військової адміністрації.
Чому Новопавлівську громаду Синельниківського району не визнають зоною бойових дій? Чому в Новопавлівській громаді не оголошена примусова евакуація сімей з дітьми? Чи мають жителі Новопавлівської громади, які самостійно евакуюються, право на всі пільги В П О?
Чекаємо відповідь. Анастасія Вільхова, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.